Е, Віялові відключення електроенергії і взагалі, е, що відбувається в енергетиці в Україні, бо люди налякані, люди спантеличені і не знають, чого чекати далі.
Ну, ти знаєш, люди нашого віку і старше, всі пам'ятаємо в дев'яностих роках віялові відключення. Як це було? Я пам'ятаю, як вчив уроки зі свічками, і це для нас не нове. Але тоді не було війни, не було повномасштабного вторгнення, не знищували енергетичну систему, ТЕЦ наші, всі, які підстанції не знищились ракетами, і тоді відключення були. Зараз знищують кожен день, випускають сотні ракет, і наші енергетики, дійсно люди, які працюють в цій сфері, вони відновлюють це все. Це заслуговує на велику повагу. І це дійсно люди-герої, тому що, наприклад, в моєму рідному Конотопі є таке підприємство «Теплогарант», воно більшою частиною, є там різні інші, теплопостач, авіако, інші підприємства, там, але це найвеличезніше підприємство. І в лютому, коли були морози, коли заходили орки, коли оточили наше місто, ніхто не втік, вони залишилися на місці, вони продовжували опалювати попри всі виклики наше місто. Тобто те ж саме відбувається зараз. І зараз у нас фактично енергетична війна відбувається, енергетичний фронт. І ми всі повинні допомогти в цьому. Ми повинні в пікові години, ми зараз не в пікові знаходимося, у нас тут екран, все виконуємо. В пікові години, коли є рекомендації, дотримуватися концепції теплої країни і максимально зменшувати навантаження на енергетичну систему. Я, наприклад, що роблю особисто? Я, наприклад, коли там чай п'ю, я один раз ставлю чайник для того, щоб його декілька разів не приганяти, наливаю в термос і потім цілий день користуюся. От такі маленькі дрібнички, маленькі якісь такі, можливо, речі, які точно нам не створять великого дискомфорту, вони допоможуть нам швидко відновити енергетичну систему, вони допоможуть нам вистояти, тому що що ж вони хочуть зробити? Вони хочуть нас загнати в темряву, так звані блекаути, тому що різні є прогнози, можливо, таке буде, що і по декілька днів не буде електроенергії, але це залежить і від нас. Щоб допомогти людям, які відновлюють електроенергію, треба самим допомагати їм, кожен як може. А це не так важко, там, виключити електрочайник, користуватися пральною машинкою вночі, а не вдень, там якісь іще речі, там <laughs> менше, менше включити світла, опалення в себе в будинку, якщо воно електричне. Тобто ці всі правила, вони нам допоможуть вистояти. В Росії нічого не вдасться. Вони хочуть зробити, щоб ми були в хаосі, щоб начебто побігли люди і вимагали про якісь переговори, щоб віддати частину території. Але вони мислять же ж категоріями своїми, якимись такими дріб'язковими, оціми імперськими. В Україні це не працює. Тобто вони ще більше наших людей кожним пострілом, кожною ракетою мобілізують, і все більше людей, вони з розумінням відносяться до того, що відбувається в країні. Я впевнений, що ми вистоїмо. У нас була нарада нещодавно з міністром енергетики. Все відновлюється. І дійсно такий серйозний урон уже нанесений, але за різними оцінками я все не можу казати, тільки скажу, що все підлягає відновленню доволі швидкому.